Вчора ви говорили, що найголовніше буде відновитися, бо в ХІТа довше все-таки лава запасних. Що сталося? Втомленою команда все ж таки виглядала сьогодні, так чи ні?
Я б не сказав би, що втомлено виглядала. Можливо, десь знову втрата концентрації на початку матчу, знову пропускаємо два голи зі стандартів. Були моменти повернутися в гру. Сьогодні нам просто не вистачило того одного голу, щоб дав нам якоїсь тої наснаги, тої енергії подвійної, хоча моменти були. Навіть там до гри, навіть на п'ятого були моменти і в Скибчика, Малиновського, і два десятиметрових не використані. Навіть при рахунку чотири нуль десь забиємо той один гол. Можливо, не кажу, щоб щось було повторилося, але можливо, ми могли би повернутися в ту гру. На жаль, не вдалося забити, знайти той свій момент, і закономірна перемога ХІТа, але повторю, скажу, що інколи поразка набагато більше дає, ніж нічия чи перемога. Сьогоднішня поразка, до хлопців жодних претензій. Всі билися, всі віддавалися по самовіддачі, по бажанню. Жодних претензій до гравців немає. Всім дякую. Інколи ще, ще раз кажу, що треба програти такі матчі, і вони в майбутньому багато що дадуть нам на майбутнє.
Зрозуміло. Дякуємо.
Дякую.